О, новий світ завантажився, і я теж завантажився. Давайте дивитися, що тут відбувається та де я взагалі з'явився. Я вже бачу якісь гори, селище, якусь фабрику, ще там вежа є. Гори тут знову, ліс в нас є. І, до речі, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі. Я створив новий світ, у сиді якого написав місяць. Ну, або moon англійською. От. І це означає місяць-пожирач. Той самий. Так, не дивуйтеся, місяць-пожирач. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Я думаю, що ви його вже бачили. Бачили його, можливо, в інтернеті або десь ще. От, і сподіваюся, що ми сьогодні побачимо його у цьому світі. Тому що, якщо його тут не буде, то навіщо я сюди зайшов? Я хочу подивитися, як виживати, коли за тобою, оп, полює ось ця велетенська... Точніше, ось цей велетенський супутник. Так, давайте дивитися, що в селищі. Поки що нічого немає, але, до речі, ану, у нас тут ніч. Я бачу зірки і бачу якийсь місяць. Ось цей. Звичайний місяць. Нічого поки що незвичайного не відбувається. Ну, окрім того, що у нас... Це що таке? Що за звуки? Так, почекайте, ну це вже було дивно. Це щось нове, такого немає. Такого, звичайно, немає в Майнкрафті. Так, забираємо ресурси, забираємо, забираємо, забираємо. Селяни, ви тут всі поховалися. Ви що, так боїтеся? Так, а ну не бійтеся, я буду, якщо що, вас рятувати. От, не переймайтеся. Я спробую вас врятувати, якщо тут щось буде, чуєте? Чи вони сплять вже всі, я не знаю. Давайте моркву зараз тут зберу. Оп. Що за дивні звуки? О-о-о-о! Я зрозумів, що за звуки. Так. Це цей місяць пожирач, дивіться. Он він. Велетенські зуби. Велетенські, там ніздрі в нього очей, там око, я його бачу. Так, ховаємося під дерево. Давайте от сюди одразу закинемо моркву, щоб відновлювати собі здоров'я. І що робити? О, а де? Зник місяць оцей. Так, окей. Треба, напевно, з селища відходити, бо це може бути небезпечно для селян. Я не хочу, щоб вони постраждали через мене. Тому давайте швидесенько зараз отут візьмемо трішечки припасів і забираємося звідси геть. Я б пішов до... Куди я пішов би? Я пішов би до фабрики отієї та вежі. Подивився би, що там ще є. Так, ану, треба подивитися, в який бік мені лізти. Ага, от сюди, здається. Опа. Так, я ховаю факел, щоб, якщо що, мене не було видно в лісі. Бо тут суцільна темрява. І... Так, окей. <gasps> Он воно, дивіться.
Так. А! Це що було? Здається, цей місяць щойно атакував селище. Воу, ледь не впав. Так, друзі, ховаємося. Головне, щоб він ще й мене не помітив. Так, тихо. Обережно, обережно будемо зараз отак бігти. А ну. Я не знаю, цей місяць мене бачить чи ні. Якщо він мене бачить, то в мене велетенські проблеми. Якщо ні, то я у відносній безпеці, можливо. Швидесенько, швидесенько, швидесенько. Ховаємося під дерево. Все, заховалося ось тут. Давайте подивимося. Вон він. Ви тільки не подивіться на нього, який він швидкий! Все, він... О, він вже тут. Нічого собі. Так, давайте швидесенько залазимо всередину ось цієї фабрики. Так, опа. Сюди, фу. Барикадуємося. Давайте Ой, налякали мене вівці ці. Так, протигаз, хліб, фільтр для протигазу. Кола в нас тут є. Це сюди. Забираємо ось це. А це нам не потрібно. Так, все, тут нічого немає у цих скринях, це я пам'ятаю. А ну, сюди забираємо два блока заліза. Швидесенько. Перероблюємо все на залізні злитки. І, до речі, опа, це сюди треба буде зробити обладунки з цього діла. Так, добре. Ой. Такого ще звука не було. Це щось новеньке. Забираємо верстак і тікаємо, друзі. І тікаємо на вежу. На вежу терміново тікаємо. Ні, не тікаємо. Це місяць там, прямо на цій вежі. Віслюки, ховайтеся! Зараз буде капець, треба тікати. Так. Біжу, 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 біжу. Ховаємо факел. Ховаємо, ховаємо, ховаємо. Може в печеру закопатися, а? Як думаєте? Давайте послідкуємо за цим місяцем, подивимося, що він буде робити. Мені дуже цікаво якось... Ой. В нього дивіться, як вуса через оцей дим від фабрики. <laughs> Прикольно. О! Що? Ви... Я нічого собі? Здається, там від фабрики нічого не лишилося. Так, реально, дивіться, її всю розірвало. Оце я вчасно. О, почекайте, він зник. Оце я вчасно звідти втік. Так. Це прибираємо сюди. Давайте на вежу тоді зараз заліземо, подивимося, що ще тут є. Оце ще що? Ой. Так, там хтось є, дивіться, це лігво бандитів. Здається, я вже таке бачив. Туди краще не підходити, бо вони відкриють вогонь і будуть стріляти. Давайте подивимося, може місяць нападе на бандитів? Мені дуже цікаво, що зараз буде. Так, ось тут відчиняємо. Сюди зараз заповзаємо. Ось так, ось так, ось так, ось так, сюди. Давай, давай, давай. Треба відчинити оцей ящик. Так, це забираємо теж, і це теж забираємо. Вилазимо і ліземо. О!
Ви бачите? Від бандитів, здається, нічого не лишилося. Так. Дуже все погано. Ну, точніше, о! Там один бандит стоїть, дивіться. Він просто в шоці, напевно. Так, сюди треба залізти ще вище, ще вище, ще вище. Давай, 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 сюди, сюди, сюди. Воу! Це було вже дуже близько, це було дуже близько, дуже близько, дуже близько. Треба забиратися. Ай, обережно. Перестрибуємо і тікаємо. І тікаємо. Так, я не пробував ще ховатися під водою. Я не пробував ще... Хоча під водою, напевно, це погана думка ховатися, бо місяць можеш контролювати оці, знаєте, коли там прилив, відлив і все таке інше. Тому, може, він і водою буде керувати. Так, це погано. Це дуже-дуже погано для мене. Щось бачу попереду. Попереду ще щось є. Ой, там місяць. Ой. Дивіться, він летить кудись. Ховаємося. Ховаємося сюди під дерево. Як тут вижити, а? Це що таке? Це ж неможливо просто. Так, а ну геть, викидаємо це. Цеглу теж можна викинути геть. Так, що ще можна викинути? Оце можна викинути. Вилазимо. Де він? Я його загубив. Або він мене загубив. Я не знаю. Так, добре, дістанемо факел і біжимо вперед. Опа! Так, окей, здається, я нічого не загубив і нікого не загубив. Десь тут щось. Ось він! Під дерево. Швидко. Я не знаю, що там вибухнуло, але я впевнений, що це робить оцей... Ви бачите це? Світло! Як від сонця! Просто за секунду, знаєте, як блискавка вдарила та все освітилося, як вдень. Нічого собі, що це за вибухи? Так, мені не подобається. Я 100% не зможу впоратися з оцим місяцем. Так, а ну. Він такий величезний, що я навіть уявити не можу, яку зброю треба мати, щоб його знищити. І що він просто наді мною тут стоїть? О, ні, дивіться, це що таке? Вода! Я зараз тут... Ні-ні-ні, захлинутися так можна. Дивіться, він просто взяв і дерево водою залив, під яким я ховався. Так, окей. Давайте, я не знаю, в ліс. В ліс тоді. Він за мною летить! Та що за фігня? Ховаємося ось сюди. Так, а ну. Може закопатися? Давайте закопаюся. Швидко, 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 швидко. Так, факел треба в другу руку. Ось так. Все, спускаємося, друзі. Спускаємося, спускаємося, спускаємося. Нижче, нижче, нижче. О-о-о-о-о-о-о! Це що таке? Звідки вода з'явилася? Вода хлинула просто з поверхні. Дуже погано. Фу. Хто це зробив? Невже це цей місяць зробив?
Так, мені не хочеться в це вірити, але треба копати далі. Треба копати далі, тому що я повинен перевірити, чи зможу я заховатися під землею. Чи зможу цей місяць щось мені зробити. Так, коли я буду закопаний десь блоків... О, ні! Що це таке? Воно мене кудись притягує чи що? Ану, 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 відчепіться! Так, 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 давай, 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 давай. Ні, друзі, це капець, все, я застрягнув, здається. Або ні. Оп, давай, давай, давай. Yes. Фу. Я живий. Я звідси виліз. Вау! Знову щось вибухнуло. Так. Я один блок зламав, але провалився кудись. Я бачу краплі води. Вау! Прям на лоба мені впала. Так, слухайте, там все затоплене згори, я так розумію. Давайте отут викопаємо отак донизу яму, щоб якщо вода хлине, то вона туди полетіла. А сюди нічого не затікало. Воу-воу! Так, ось і вода! Нічого собі! Здається, під землею від цього місяця теж не сховатися. Так, і що мені робити? Ось він, бачите, воно рухається. Літає. Це він літає прямо наді мною. Я не знаю, що робити. Я не знаю реально, як тут вижити, як збудувати тут будинок. Ну, типу, ресурси я знайшов якісь. Але що далі робити? Це ж просто неможливо. Неможливо вижити у цьому світі. Я не знаю. Так, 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 так. Сюди, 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 сюди. Зараз ще трішечки глибше зануримося під землю. Я вже такими темпами і до бедроку можу дістатися. Давайте зараз так, отут робимо таку ж саму схему. Зараз викопаємо тут кімнатку і поставимо тут верстак і скриню. Викинемо все зайве і зробимо, типу, вигляд того, що в мене є тут будинок у цьому світі. Так, я чую, там щось вибухає постійно. Я в шоці. Я просто в шоці від цього світу. Так, факел встановлюємо сюди. О, а скриню не зробити, у мене дерева нема, тут вже вода пробилася. Що там за вибухи постійні? Я нічого не розумію. Як вижити? Це неможливо, друзі. Я виходжу з цього сервера, я тікаю з цього світу. Це... Знову звуки. Знову звуки. Він мене зжере або розчавить, як, я не знаю, букашку якусь, або перетворить на попіл своїми цими якимись вибухами з світлом, як від сонця. Фух, не знаю. Я реально не знаю, як тут вижити. Друзі, якщо у вас є якісь думки, ви бачите, он там його видно. Це оцей місяць. Якщо у вас є якісь думки, як вижити у цьому світі, пишіть їх в коментарях. З вами, як завжди, був я, професіонал Бакі. Всім дякую, що дивилися, і всім до зустрічі. А я виходжу з цього сервера.